Вправа 15.24. Доведіть, що число корінь із 2 є ірраціональним. Ну що ж, стартуємо. Як можна довести, я буду доводити від супротивного. Припустимо, що корінь із 2 є раціональним числом, то тоді математичними перетвореннями ми покажемо, що ми приходимо до суперечності, тобто наше припущення є неправильним. Так собі записуємо, що доведення від супротивного. Записуємо, припустимо, що корінь із 2 є раціональним числом. Є? Ну, що тоді? Тоді, як і всі раціональні числа, ми його можемо представити в вигляді частки m, що ділиться на n, де m у нас ціле, а n натуральне число, але корінь із 2 у нас додатніх, то m і n мають бути натуральними числами. То записуємо, це має бути нескоротній дріб. Записуємо є раціональним числом, тоді його можна подати у вигляді нескоротного дробу. Запишемо m, що ділиться на n, так, де m і n натуральні числа. Є? Ну, який приклад? Наприклад, 3 перших, я не знаю, там 4 сімнадцятих, там, я не знаю, ну, нескоротний дріб має бути будь-який, і тоді це у нас буде раціональне число. Ну що ж, якщо так, то давайте запишемо, що виходить, що корінь із 2 чи m на n дорівнює корінь із 2. Записуємо, що тоді маємо.
Є? Записуємо, що тоді виходить, що m, що ділиться на n, дорівнює корінь із 2. Ну, гаразд. Якщо m поділити на n дорівнює корінь із 2, то тоді ми можемо сказати, що m у квадраті, що ділиться на n у квадраті, це буде 2. Ну, чи піднести до квадрату обидві частини рівняння. То ми записуємо, що виходить, що m у квадраті, що ділиться на n у квадраті, дорівнює 2. Так? Або, якщо ми зараз помножимо на n у квадраті, n у квадраті у нас натуральне число не дорівнює 0, то обидві частини рівняння, то ми одержимо, що m у квадраті, записуємо, дорівнює 2n у квадраті. Є? Гаразд. Що це означає? Якщо m у квадраті дорівнює 2 помножити на n у квадраті, а m у квадраті у нас деяке число, що множиться саме на себе, то він буде мати множник, обов'язково має мати множник двійку. Але це число однакове, що множиться саме на себе, то виходить, що і m має містити двійку, і m має мати двійку, але дві двійки помножені самі на себе, це буде 4. Записуємо тоді m має ділитися на 2. Так? А отже, m у квадраті, що дорівнює m, що множиться на m, має ділитися на 4. Є? Ну, гаразд. Тобто ліву частину, у нас ліва частина ділиться на 4, а у правій є множник 2. Записуємо тоді m помножити на m дорівнює 2, що множиться на n у квадраті, виходить. Так. Що у нас, ще раз, m помножити на m ділиться на 4. Тут у нас є множник 2, то n у квадраті має ділитися на 2. Що n у квадраті має ділитися на 2. Так. А отже, оскільки n у квадраті дорівнює n помножити на n, так, то і n ділиться на 2. Тобто m, що ділиться на n, має ділитися на 2. Так? Ну і ми прийшли, а ми сказали, що це нескоротний дріб, то ми прийшли до суперечності. Записуємо, що ми прийшли до суперечності. Так, оскільки ми говорили, що m на n нескоротний дріб. Є? Отже, записуємо. Отже, корінь із 2 є ірраціональним числом. Є. Ну що ж, ось таке завдання на доведення від супротивного. На цьому вправу завершено.